Всім привіт! Отак в мене вийшла така цаца. Їздив на роботу, щось думаю, велосипед видергується. Думав колесо. Думаю, що вже ті датчики Холла щось випендрюватися почали. А оказується, в мене отут часть отломана. От. Десь, видно, на роботі лупанули. І от крутив. А воно за чого тріпалося. І вийшло так, що оторвався проводок. Он біленький. Його відірвало і все. То вже їхав з роботи, отак тримав його десь тут прижав. І так їхав. Зараз припаяємо і буде все працювати. Отакий от ремонт. І треба буде щось придумати. Тому що там, де я ставлю велосипед, хтось десь лупанув, видно отак збоку по замку, чи другим велосипедом. І отут отколовся маленький, якби тримає. І в мене вже получився люфт більший. От такий простий ремонт. Не бійтесь ремонтувати того, що ви не знаєте. Всегда можна залізти і зробити.